Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні з вами черговий раз поговоримо про персонажа, якого не безпідставно вважають одним з найбільш, я би сказав так, контроверсійних, м'яко сказано, скандальних, а простіше кажучи, просто бредотних персонажів з нинішньої діючої влади. Людини, яка всю свою професійну кар'єру, ким би вона не була, була символом такого, знаєте, огидного малоросійства, е- низькоякісного такого, знаєте, низькоякісної жраніни для найбільш а, таких нерозумних а, прошарків населення, на яких подібні люди, власне кажучи, і звикли паразитувати, е, паразитувати на нерозумінні цих людей і вирішувати свої а, достатньо огидні а, рішення і задачі. Так от, друзі, ця людина, яка все своє життя була обслугою олігархів, а, ну і тих олігархів, які тепер є близькими до нинішньої діючої влади. Якщо ви досі не здогадались, про кого я кажу, то так, так, це е, типа міністр культури Олександр Ткаченко. Але е, я його особисто вже давно е, називаю тільки так – міністр безкультур'я. Можна і погірше, але ну, не будемо використовувати ж зовсім поганих слів. Отже, цей персонаж, як відомо, у нас давненько вже є міністром культури. То він дуже сильно перся свого часу в першій половині строку Зеленського. Він дуже хотів стати мером Києва, але не дали, не пустили. Ну, менше з тим. Як бачите, він став міністром культури і встигає робити свою роботу і тут. Отже, чому взагалі ми вирішили згадати про цю людину? Ну, по-перше, давайте так, я про нього згадую <laughs> майже в кожному ефірі, тому що саме ця людина, наприклад, займається, ну, по суті, повним саботажем процесом декомунізації. Ця людина займається повним потуранням хорошим і не дуже русським, які сюди лізуть, як, знаєте, мухи на гівно, точніше, на мед. То що Україна – це, власне, мед, а от русський – це гівно. От. А можна ще багато, ну, можна дуже багато чого згадати. От, ну, власне, чому ми про нього вирішили згадати сьогодні? Справа в тому, що він у нас ощасливив всіх, що сходив на інтерв'ю. Куди ж він пішов на інтерв'ю? Він пішов на інтерв'ю на Суспільне. Те саме Суспільне, яке мало би, по ідеї, бути рупором таким, знаєте, громадянського суспільства, рупором все одно якогось вільної думки, навіть не дивлячись на війну і на воєнний стан. Але, як ви знаєте, Суспільне вже кілька років остаточно лягло під офіс президента, лежить там і навіть не шевелить ножками. Ну, просто для прикладу я нагадаю, що людина, яка курує зараз і телебачення, і радіо на цьому Суспільному, це та людина, яка є постійним ведучим всіх офіційних і неофіційних заходів Володимира Зеленського. Якщо точно, його прізвище Дмитро Хоркін. Но менше з тим, зараз мова не про нього. Зараз мова про те, що саме на це вірноподдане Суспільне пішов давати інтерв'ю міністр культури пан, точніше, просто Ткаченко.
І що ж ми почули в цьому інтерв'ю? Ну, звичайно, ми не почули в цьому інтерв'ю питання, наприклад, чому вже а, скоро два місяці президент Зеленський не підписує закон про заборону остаточної російської книги, який був прийнятий, нагадаю, конституційною більшістю Верховної Ради. А, ну, для чого це бля, про такі речі питати, це ж не цікаво. А, от. Ну і тим більше, зачем питати, чому про це вже пишуть просто, ну, і говорять вже прям публічно про те, що саме міністр Ткаченко є тією людиною, яка повністю гальмує, ну, скажімо так, підпис цієї, цього закону, закону, а, причому, що характерно, це повне порушення, знову ж таки, закону і Конституції, тому що, згідно закону, президент Зеленський мав п'ятнадцять днів після прийняття цього закону на те, щоб накласти на нього вето. Але це вето так і не було накладене, натомість Зеленський просто його не підписує. От така от у нас чудова правова країна. Ну, менше з тим, це насправді дрібниця в порівнянні з тим, що ця людина наговорила ще. Що ж у нас наговорив ще пан Ткаченко? Ну, по-перше, він нас всіх обрадував тим, що оце е, обридле гівно під назвою «Єдиний телемарафон», е, «Єдині новини», е, поєднання, скажімо так, тих каналів, які погодилися бути вірноподданічески віддані Офісу президента, ну, під виглядом, що вони, звичайно ж, типу, це ж у нас війна, і тому, от, типу, точніше, війна у нас справжня, але я це показую про них, що, типу, ну, це ж війна, тому от ми маємо бути в одному полі. Це все чушь собача, звичайно, це все можна було говорити там перші два-три місяці, зараз про це говорити смішно, особливо після того, як, наприклад, з цього телемарафону випав Україна двадцять чотири, канал Ріната Ахметова, який, як ви пам'ятаєте, як і весь холдинг Ахметова закрив, щоб не стати е, олігархом. От, наприклад, як ви бачите, канал один плюс один, який належить Ігорю Коломойському, чомусь а, не закривається і з пулу теж не виключається. Сюрприз! А, тобто ми можемо зрозуміти, що ця історія, з якої, до речі, нагадаю, повикидали, які б там вони не були, але опозиційні канали, а, П'ятий, Прямий і Еспресо, а, не будуть туди включені ні за яких умов, тому що, мовляв, а що їх туди включать, їх там, мовляв, і не стояло. І це брехня, вони там стояли. Ну, менше з тим, знову ж таки, це вже нічого дивного, ми можемо спокійно дізнатися, що, як ви знаєте, тепер е, у нас будуть продовжувати е, нестримний піар Офісу президента і Зеленського за рахунок платників податків. Ще й будуть давати гроші олігархічним каналам, е, в тому числі, які це все продовжують показувати. Чи, наприклад, каналу «Рада», який колись був каналом, ну, хай не дуже цікавим, м'яко кажучи, але каналом, де показували парламентське життя. Тепер цей канал «Парламентське життя» не показує, тому що, мовляв, безпека, не можна ж показувати, коли депутати збираються у будівлі Верховної Ради, тому що, значить, прилетить ракета і все.
Цікаво, а що у нас Верховна Рада якісь рішення ще досі приймає? <laughs> Ну, да менше з тим. Цікаво інше, що при цьому саме представники цього каналу Рада продовжують працювати в кулуарах Верховної Ради, брати інтерв'ю тільки тих, кого треба, звичайно, ну ви розумієте, і інших журналістів досі в парламент не допускають. А я нагадаю, що на каналі Рада продовжує працювати величезна кількість е- сміття з колишніх медведчуківських каналів, які прекрасно себе почувають і яких, до речі, особисто захищав хто? Правильно, друзі, міністр Ткаченко. Пам'ятаєте, кілька місяців тому вся прогресивна громадськість, журналісти, суспільні діячі, громадські діячі, політики, всі там писали петиції, що, мовляв, ну як це так під час війни ті уроди, які працювали на каналах, які наближали цю війну, людина, яку, до речі, влада Зеленського зараз арештувала, вважає, що, ну, що він є кум Путіна, зрадник і все таке, да? І чому ж ви тих його прислужників берете на роботу, все ок. Але міністр Ткаченко сказав, що хороші людішки пригодяться, вони тепер, а, тепер уже, як би сказати, зрозуміли свої помилки, і їх треба використовувати. Цікаво, кстати сказати, Назарчик Діардіца, який Макс Назаров, який у нас сходив нещодавно в С Б У, а тепер продовжує спокійно віщати на захопленому ним каналі «Наш». Це, напевно, теж, друзі, дуже корисна людинка, яка дуже потрібна нинішній владі, якій так треба сформувати нарешті пул людей, ну, типу, людей це складно назвати, благірні, яку будуть слухати і любити Зеленського, напевно. Ну, от така от історія, друзі. Але це ще далеко не все. Адже, окрім цього, пан Ткаченко нас порадував іншими новинами. Наприклад, тим, що він збирається ініціювати так званий, ви зараз будете довго ржати, друзі, інформаційний Рамштайн. Як ви думаєте, що стоїть за цими словами? Це значить, він хоче, щоб Захід виділив гроші на українські медіа. Я не жартую, друзі, серйозно. Тобто він хоче, щоб Захід оплачував українські медіа. Я думаю, що під українські медіа він, звичайно, має на увазі ті, які вірноподдано до Зеленського працюють в пулі єдиного телемарафону. Мало їм, розумієте, грошей з державного бюджету, тому треба ще, щоб західні платники податків оплачували рекламу Володимира Зеленського і всіх. І, до речі, далеко не всіх, тому що, як ви звернете увагу, а, навіть ті люди з команди Зеленського, які в певний момент часу отримували певний момент такий, знаєте, медійності на цьому телемарафоні, як тільки в офісі президента включалася ревність, що типа, ой, что-то его слишком сильно смотрят и любят, надо его выключать. Нагадаю, саме таким шляхом пройшли товариш Кім і навіть, страшно сказати, Люсінда Арестович. <laughs> Ви будете ржать, друзі, но це так і є. Вони почали ревнувати до Арестовича, до свого ж голема, якого вони виростили. Але, да, тепер вони його трошечки виключають, тому що, мовляв, все, він, тому що король і світило найвидатніше має бути тільки одне, ви ж розумієте. А обслужувати, щоб це світило було одне, має хто? Правильно, міністр Ткаченко.
Ну і це ще не все, що ми почули в цьому прекрасному інтерв'ю. Окрім цього, пан Ткаченко в нас, як завжди, сказав, що ребята, не будем нагнетать, не всі же русские плохие. Ну, тобто, він сказав, що не надо складати списків, значить, е, хороших русских. Треба складати списки поганих русских. Я так розумію, для того, щоб хорошим русским, які не потраплять в цей список, було простіше продовжувати їздити сюди, отримувати українські паспорти, ну, для того, щоб е, після того бути дуже вдячними президенту Зеленському, який ще і не опублікує указик про це, щоб всякі прокляті там от эти зрадофіли не задавали непотрібних, знаєте, питань про це. І після цього чесно і вірноподдано допомагали Володимиру Олександровичу боротися з російською агресією. Ну і трошечки внутрішніми ворогами. Чи не трошечки? Ну, менше з тим. Вот. Е, так що да, інформаційний Рамштайн мене доставив дуже сильно, враховуючи, скільки критики вже звучить в Європі і в Америці щодо так званого єдиного телемарафону, який є безумовною узурпацією інформаційного простору без будь-якого практичного з точки зору війни смислу. Але і це ще не все, друзі. Пан Ткаченко, конечно же, якщо ви не помітили, ну я за цим мало слідкую, але от, чесно кажучи, завдяки вам в першу чергу, тобто глядачам, читачам, ви постійно скидаєте про те, що уже десь так тижні півтора-два на телемарафоні цьому сраному постійно качають, що надо приймати закони про медіа, потому що що-то у нас на медіаринку не то, надо все заборонить, дать ес бе у можливість всіх мочить, і от тоді все буде хорошо. А, як ви думаєте, на якому каналі, знову ж таки, ці тези пішов качать Ткаченка? На Суспільному, друзі! На Суспільному вочдогу, який должен просто гавкать на владу і не дозволяти владі навіть під час війни, а, знаєте, таких узурпаторських замашок. Ну, звісно, друзі, Суспільне свою функцію виконує на всі сто відсотків. Тому саме на Суспільному міністр Ткаченко черговий раз нам розказав те, як нам терміново потрібно приймати закон про медіа, який свого часу нам вдалося відбити. Причому, як людина, яка про необхідність регулювання, особливо то, що називається російською агентурою на медіаринку, я про це ору з чотирнадцятого року, то я вже, чесно кажучи, навіть зуби сточив пояснювати, як це робиться. А і що це не має нічого, от просто нічого спільного з тим, щоб надати можливість позасудових закриттів сайтів і так далі, і так далі. Що є, звичайно, величезною мрією президента Зеленського для того, щоб к херам собачим зачистити все інформаційне поле і перетворити нас на Білорусь. А, тому що тільки це, напевно, врятує Володимира Олександровича після війни, коли дуже багато, ну, я б сказав, навіть дуже багато питань буде задано і до нього, і до таких його падаванів, а, як міністр Ткаченко. Ну і там по, по мінімуму, звичайно, а, міністр культури, який він стосунок має до музею, господи. І коли цього, а, діяча спитали, а як же так сталося, що Міністерство культури виявилося не просто не готовим до початку війни, воно нічого не зробило для того, щоб вивести музей, знову таки Маріуполя, наприклад. Тобто, от чесно, от ви вдумайтесь, друзі, рік, рік весь світ, і вже останні там три місяці перед війною кожен день говорять, що зараз може бути напад. Абсолютно очевидно, що що б не сталося, яка б ескалація не була, але от місто Маріуполь точно опиниться на передовій. Скажіть мені, будь ласка, от якщо ви, у вас є не те, що клепка в голові, а просто хоча б якась хоч елементарна честь і совість. Невже не очевидно, що з Маріуполя треба першим ділом вивести все, що там є, що стосується музеїв, бібліотек, там будь-яких цінностей і так далі? Ну, напевно, вам це очевидно. Але не міністру Ткаченко, який казав, що ну яка війна, ну ви що, ми до цього не готувалися. Ми дізналися про війну двадцять четвертого лютого, і тому, ну, ми не встигли, ну, вот так от не получилось. Ні, я не жартую, друзі. <laughs> Серйозно? <laughs> Серйозно? Тобто, оце створіння, яке всією своєю діяльністю... Нагадаю, друзі, якщо ви забули, хто це такий. Це у нас керівник, генпродюсер каналу один плюс один з моменту, коли його е, захопив Коломойський. Тобто, оце це гівно, яке породжував цей кіно- канал. Всі ці дебільні шоу, е, всі ці ублюдочні свати, е, само собою квартал дев'яносто п'ять, всю цю русню, всю сюди тяг особисто Ткаченко. Він зачищав цей канал від будь-якої вільної думки. Він робив все, щоб господар був задоволений. Правда, господар все одно полюбляв по п'яні позвонити зі своїх котлетних знаменитих вечеринок і по телефону на громкій связі попускати Ткаченка в присутності своїх гостей. Ну, Ткаченко подобалося, їм норм, розумієте, коли ти такий кукол, то тобі і подобається. Ну, зато хазяїн, хазяїна довольна, хазяїна платить мне хорошую зарплату. А то, что хозяина может сказать это, ну ничего страшного, потому что оно хозяина. А надо ж кому-то служить, а, а тот, кто служит, должен платить. Вот. А, те саме Ткаченко робить і зараз, друзі, не повірите. Абсолютно те ж саме. Тому да, друзі, Міністерство культури у нас музеями не займається. Також Міністерство культури заявило, що е, кіно знімати не будемо, е, шукайте західних партнерів. Е, мовляв, хай Захід платить, а на, на квартальчик, ну, може і свати, а раптом, а чо ні, е, гроші знайдуться. А ви не лезьте, потому що ви зрадофіл. Вот. Ну от, власне, так от, що там, та багато всякого гівна наговорив товариш Ткаченко, просто черговий раз, коли я бачу цього персонажа, мені хочеться сказати, що навіть з точки зору елементарних показників, знаєте, от кожна державна структура має певні показники, причому я кажу навіть не про дві тисячі двадцять другий рік екстремальний, ні, двадцять перший там, чи коли він там, двадцять двадцятий, коли він там став міністром. Так от, згідно навіть цих показників, у мирний час Міністерство культури завалило все чертям собачим. Але, як ви розумієте, така корисна людинка, звичайно, я думаю, як і Андрюша Єрмак, підуть в свої посади тільки разом з Зеленським. Тому що, як бачите, зараз Сашенька відпрацьовує бабосік по повній програмі. Сашеньки треба зробити так, щоб Володимир Олександрович був задоволений, щоб, по-перше, медіаполе було зачищено, щоб в культурі всі були такі бідні, як миші, щоб як треба, кинуть п'ять копійок і всі побіжать обслуговувати Володимира Зеленського. Ну і, звичайно, треба виховувати своїх спікерів, треба виховувати своїх культурних діячів, а не от этих от порохоботів проклятих, які чомусь так от якось не дуже люблять Зеленського, да? Ну так сталося, да, історично. Напевно, всі кожен день починають з конфетки «Шалена бджілка», ви ж розумієте, да? І от тому треба хороших русських, друзі. А хороші русські, от вони будуть вдячні за паспортець, за місце роботи, за можливість бути не бидлом в російській тюрмі, а типу свободним русским з возможностью выезжать, а що таке в конце концов. От і саме для цього слугує Сашенька Ткаченко. Все це він забезпечить. А українська культура, там якісь музеї, бібліотеки, книги, музика. Так кому воно треба, господи? Воно рейтинги має? Ні. Коломойський попросив? Нет. Єрмак попросив? Нет. Нет. Зеленський попросив? Нет. Так про що ви питаєте взагалі? М? Отакий у нас прекрасний, друзі, міністр культури. Ви можете все легко перевірити, кожне моє слово одним кліком в гуглі, я не придумав <laughs> жодного слова, навіть про котлетні вечеринки. От. Що тут додати, друзі? Та, чесно кажучи, це повна срака. От я скажу, це повна срака. Чому? А, тому що, по факту, я не хочу, знаєте, знову тиражувати цю фразу, якої, можливо, і не було Черчилля по поводу, там, що не можна е, скостити витрати на культуру під час війни, тому що, мовляв, за що ми воюємо. Це не факт, що він це говорив. Питання навіть не в тому. А, питання в тому, що, друзі, розумієте, в чому проблема? А, нам дуже важливо, і це справді важливо, перемогти русню, це наш головний ворог, екзистенційний і так далі. Але розумієте, в чому проблема? За спинами тих людей, які воюють з цією самою русньою, сидить на одній з, до речі, найбільш важливих місць в країні, яким є місце міністра культури, сидить істота, яка все своє життя поклала на те, щоб Україна Україною не була. Сидить істота, яка все своє життя була вірним служкою того, хто йому платить. І ця людина не має в голові нічого від українця, що вона доводить кожен день своєю діяльністю, а війна, як не... а війна показує все, друзі. І війна чудово показала, хто він, що він і так далі. І тому я зазначаю, друзі, що присутність таких от людей у владі, як і сама структура подібної влади, говорить про те, що за великим рахунком, друзі, після того, як ми переможемо русню, ми будемо мати величезні проблеми. Тому що ці люди будуть вважати, що це вони когось перемогли, і вони будуть просто Винищувати фактично всіх тих, хто буде намагатися доводити, що взагалі-то Україна має бути Україною, а не малоросійським гівном під управлінням найвидатнішого лідера сучасності і гучної тріскотні про те, як ми там велика нація і так далі. Тому так, друзі, це велика проблема. І міністр Ткаченко є одним з головних дійових осіб перетворення України на таку собі необілорусь. І оце його інтерв'ю на вірноподданническому Суспільному, це, напевно, одна з найголовніших свідчень того, що, що відбувається, і того, що мовчати про це неможливо. Так, через воєнний стан, через війну ми не можемо зараз протестувати, виходити на мітинги, чогось там вимагати на вулицях, але ми маємо говорити про це. Ми не маємо мовчати ні дня. Кожна людина в Україні має розуміти, навіть якщо вона раніше була глядачем «Сватів і кварталу», хто такий Олександр Ткаченко. Які його великі здобутки в тому, щоб Україна прийшла в цю війну і прийшла саме так, як вона прийшла. І е, не менш його здобутки в тому, щоб вона вийшла з цієї війни м- не такою, як нам би всім хотілося. Тому, друзі, не мовчіть. Не мовчіть в жодному разі. Думайте головою, цікавтесь цим, тому що те, що говорить ця людина, загрожує кожній, підкреслюю, людині в нашій країні. Навіть якщо ви не є митець. Подумайте чому. Тому що медіа – це про всіх. Культура – це про всіх. Ідентичність – це про всіх. Тобто те, за що ми воюємо, ця людина намагається нівелювати. І вже навіть не приховує цього. Вона публічно приходить на, по суті, підлеглий собі колись суспільний канал і говорить те, що вважає за потрібне. І сподівається, що ми нічого не помітимо. Так от помітимо, друзі. Звертайте на це увагу. Не мовчіть, бо інакше завтра, коли закінчиться, я сподіваюся, перемогою війна, ми прокинемося в країні, з якої прийдеться просто втікати. Бо я не думаю, що хтось з нас хоче жити в Білорусі, тільки під управлінням не Лукашенка, а Володимира Зеленського і його міньйонів. Дякую вам за увагу. Це було «Без цензури». Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на наш канал, будьте з нами і вірте в Збройні Сили України, які є головними переможцями і головними і єдиними героями цієї війни. До зустрічі!